А ми продовжимо і підготували для вас тепер теплий спортивний костюмчик, актуальний, як ніколи, зимова пропозиція, тому що це трикотажний костюмчик, він ще всередині іде на утепленні, на щільному флісі, і це дійсно буде вас зігрівати холодною зимою, прохолодною, морозною. Всередині він іде щільно набитий ось таким флісом, який буде вас огортати теплом і, звісно, приємний іще і на дотик до тіла. Відповідно, він м'ягесенький, не колиться, не кусається. Капюшончик у нас глибокий. А якщо ви полюбляєте капюшончики, він також ось утеплений. Можемо продемонструвати, що всередині він у нас теж повністю оздоблений флісом. Всі шовчики, зверніть увагу, прострочені, оверлочені, ниточки ніде не бачу, щоб у нас стирчали, все чудово. Капюшончик має шнурівочку, за рахунок якої ви можете завжди ще капюшончик собі затягнути, відкоригувати, зав'язати, як вам буде більше подобатися і, звісно, наскільки кому як комфортно. Далі блискавка є у нас на кофтинці, це нам говорить про те, що ви завжди, коли буде спекотно, можете зняти кофтинку, так, під низом мати собі якусь футболочку або, можливо, якийсь там водолазочку, можливо, гольфик, тому що коли прохолодно, ми так з вами утеплюємося по повній, а потім десь зайшли, нам жарко, в когось тепло буде. Раз кофтинку зняли, і у вас під низом ще щось є додатково. Розглядаємо, що всередині. Кофтинка теж повністю у нас оздоблена саме утепленням флісовим. Так, колір теж такий капучино, приємний, так, і всередині, і ззовні. Навіть ось це утеплення йде тон в тон до нашого спортивного костюмчику. Розмір універсальний, такий йде 54-56, подвійний, так, від 54 до 56. Блискавочку зараз теж защібну, щоб все було красиво. Зверніть увагу на сам покрій кофтинки, вона такого вільного крою. Є у нас кишенька, кінгурушечка, ручки не зустрічаються, насправді кожна кишенька окрема сама по собі, можна завжди там телефон покласти так, що потрібно. І ще класно буде формувати вам талію і приховувати животик. Кишенька кінгуру завжди коригує животик замість пластичного хірургу. Тому, дівчата, користайтеся нагодою, обирайте правильний одяг і завжди будете виглядати на кілька кілограмів стрункішою. Так, і зараз вся знімальна наша команда і наш продюсер всі роблять додаткову знижку 1499 гривень за цей класний, красивий, стильний, молодіжний спортивний костюмчик. І Так, щось там вся команда зібралася, і я дивлюся, що зараз ще наші дівчата починають телефонувати. Пане режисер, там я знаю, що дівчата мої ще активно телефонують. Да, я же знала, 1300 гривень. Наші дівчата, вони найактивніші, вони телефонують і завжди формують найкращу вартість. Ну, на найкращі пропозиції. Костюмчик, на жаль, тільки 54-56, дівчата, на жаль, в одному розмірі, але... О, є класні новини! 1199 гривень за спортивний, теплий зимовий костюмчик всередині на флісі. Тут він такий іде трикотажний, як у нас іде, як триниточка, так, тому що він такий щільний, плотний, гарнесенький. Потім є манжетик на рукавчику теж, він еластичний, ось трішечки навіть потягується. Сам костюмчик теж доволі, дивіться, пружинить, еластичний. Еластичний. Зараз ще будемо з вами розглядати брючки. Нагадую, що він ще ось так трішечки навіть пружинить, потягується. Буде комфортно, дівчата, не буде перетискати рухи. Так, ну і генеральний наш директор робить особисто від себе додаткову знижку 1099 гривень. Ось такий сьогодні у нас класний ефір. Всі підключаються, всім подобається костюмчик. Мабуть, сьогодні вся команда хоче і собі такий костюмчик вихопити, можливо, для своєї коханої, або для матусі, або для бабусі. Слухайте, а колір який класний, і не маркий, так, і не затемний, і не засвітлий. Ну, вау просто. Все, все ідеально в цьому костюмчику. Давайте розглядати брючки. Чи дійсно він у нас настільки досконалий у всьому? Тепер переходимо до наступного. Брючки. О, дуже класна резинка. Зверніть увагу, яка вона широка. Прямо дві таких строчечки, прошитий повністю пасочок. А тут у нас іще додатково є шнурівочка, за рахунок якої ви можете теж ще додатково, вона не для краси, ви додатково можете собі ще відкоригувати. Ось, і вже буде все так, як ви любите, і не будуть з вас спадати брючки. Далі, сама резиночка, вона широка і прошита, тому не буде перекручуватися там нічого всередині. Так, навіть ця шнурівочка, ось вона прошита вже, і тому не буде перекручуватися. Це чудово. Посадка, дивимося. О, ну посадка теж класна, висока посадочка. А якщо там по замірах, уточнюйте операторів кол-центру, якщо треба знати, є дві кишеньки. Кишеньки такі, до речі, не дуже глибокі, ось, але вони є. Брючки, брючки, о, ну це я дуже люблю. Оце вже я дуже люблю. Внизу йдуть на ось такому лампасику, і він резиночкою. Зимою це просто must Ви просто вдягаєте їх в свої улюблені угі, впригнули, так, або якісь у вас, можливо, кросівки зимові, які ви полюбляєте, зручні. І зручно, що не буде холод пропускати, задувати вітер, тому що якщо у нас іде класична така широка штанинка, до речі, от з моєю фігуркою мені і краще зазвичай з такою широкою штанинкою, але тут, дівчатка мої, зимою практичніше, тепліше саме ось ця пропозиція. І підшивати не треба, і нічого не буде задувати, і навіть якщо ви в угі швидко вскочили, так, все рівно у вас нічого не буде ніде задиратися. Ну що ж, мене вже підганяють, кажуть, треба рухатися далі, тому ви хочеш дотелефоновуйте. Ну а ми рухаємося далі.